У сучасному світі соціальні мережі дозволяють нам не тільки ділитися з оточуючими, що у нас на думці, але й також продвигати свій бренд, продвигати свої позиції і свої принципи. Як це зробити як експерту, адже кожен з нас є експертом у чомусь. Про це все та багато іншого ми дізнаємось сьогодні від Дарини Сенчакович, спеціаліста по упакуванню профілю, підготовку його до реклами та просуванню у соціальних мережах. Не перемикайтесь, буде цікаво. Вітаю, Дарина. Розкажіть, будь ласка, як, на вашу думку, на ваш погляд, виглядає ідеально оформлений профіль?
Основне, що в ньому повинно бути, це візуальні компоненти, тобто він повинен виглядати гарно візуально, стильно, всі елементи повинні поєднуватись між собою, тобто повинна бути певна стилістика. І крім того, як він виглядає, дуже важливо, яка на ньому є інформація. Тобто дуже бажано, щоб на ньому було настільки інформації багато, щоб клієнт, коли заходить на вашу сторінку, щоб в нього вже не залишилось питань, і він одразу прийшов там, наприклад, до замовлення або звернення до вас за послугою. І в нього, ну, оцей весь шлях він повинен проробити сам від зацікавленості до кінцевого етапу вже розмови саме з вами. Крім візуального вигляду, дуже важливо, щоб там було ще достатньо інформації.
Клас, я ніби чула, що це називається воронка продаж, чи щось таке, коли переходять з рілсу там.
Так, а вже ж, але це вже більш така глибока тема, це вже для більше питання до маркетологів, це більше вони цим займаються, але досвідчений СММник теж повинен про це знати. І а вже ж він теж це все вивчає і обов'язково це все використовує.
До речі, розкажіть нам детальніше, чим займається СММник?
Він може як робити і візуал для вашої сторінки, і е, робити сторіс, тобто сторітелінг підбирати і оформлювати. Він може просто займатися там оформленням вашої сторінки, він може робити повністю контент, він може е, писати тексти, бути і копірайтером, може бути і відеографом, знімати відео. Тобто це, по суті, людина, яка повністю займається вашими соцмережами і плюс ще й просуванням, тобто робить рекламу, налаштовує і так далі. На курсах SMM навчають цьому всьому, але ну, можна обрати для себе якусь певну нішу. Якщо не хочете, наприклад, працювати повністю, вести сторінку там і займатися повністю нею, тобто і відео, і фото, і тексти. Якщо це для вас великий об'єм, а це насправді дуже великий об'єм роботи, то можна обрати для себе якийсь певний функціонал. Тобто, наприклад, можна бути контент-мейкером і робити чисто контент, а можна бути просто відеографом і знімати чисто відео. А потім є людина, знов-таки СММник, який збирає це все вкупу. Є окремо копірайтер, який пише тексти, є окремо графічний дизайнер, який теж робить різні картинки, шаблони. Все це може, може бути розподілено на різних людей, а потім, наприклад, СММник, він збирає це все вкупу і додає на сторінку, веде сторінку.
Вау, це такий величезний просто об'єм роботи.
А розкажіть, як це у вас проходить, чим ви зараз саме займаєтесь?
Я в основному займаюсь упаковкою профілю, інколи веденням сторінок, інколи буває, що відео, тобто сам, сам контент мене просять знімати. Те, що в мене було найбільше запитів по роботі, це упаковка профілю. Упаковка профілю – це оформлення профілю, підготовка його до просування. Це оформлення, починаючи від шапки профілю і там аватара, назви і так далі, потім хайлайтси, їхнє оформлення і далі самі дописи. Оформлюється візуал, оформлюється правильно шапка, все це правильно робиться. І потім він підготовлюється до просування, і далі вже клієнт вирішує, чи він, наприклад, буде далі сам займатися, чи він буде когось наймати, чи мене буде наймати. Найбільше от в мене було саме упаковки профілю, а так є різні запити в клієнтів.
Справді, спершу, коли тільки клієнт заходить на сторінку, він бачить одразу аватар, назву і шапку. Розкажіть, що в ній має бути обов'язково і які її параметри оцінки.
Це повинно бути або гарне портретне фото, якщо, наприклад, у вас особистий профіль, або якщо у вас якесь підприємство, то це повинен бути логотип. Можливий варіант, якщо ви займаєтесь, наприклад, якоюсь діяльністю особисто, тобто у вас не бренд якийсь, а ви займаєтесь особисто, ну, наприклад, там, не знаю, майстер манікюру або кондитер. Ви можете зробити аватар з собою, але в ньому додати, показати саме, чим ви займаєтесь. Так. Тобто, якщо, наприклад, ви візажист, то можна просто зробити фотографію, там, де ви тримаєте в руках пензлі і палетку для макіяжу. Якщо ви кондитер, можна з венчиком в руках або е, тримати той ж самий торт в руках. Якщо це портретне фото, це повинно бути фото бажано нижче, ніж по пояс, тобто вас повинно бути чітко на ньому видно, а краще десь по плечі. Якщо це логотип, то теж логотип повинен бути чітко впізнаваємий, він повинен бути чіткий, гарно зроблений, він повинен бути обов'язково в кольорах вашого брендбуку.
До речі, брендбук, що в нього входить і що це взагалі таке? Це кольоротипи якісь, я так розумію, шрифти?
Брендбук – це е, певна комбінація кольорів, е, шрифтів і е, графічних елементів. Це ті, які ви, наприклад, для свого бренду обрали першочергово. От на початку ви їх обрали, вирішили, що у вас будуть певні кольори, певні графічні елементи і певні шрифти. І ви їх дотримуєтесь потім у своєму дизайні, у своєму оформленні усюди.
Якщо згадувати саме за назву профілю, що там краще написати? Твоє ім'я, прізвище чи краще сферу, в якій ти працюєш?
Дуже важливо, по-перше, розлічати назву профілю і нікнейм. Нікнейм – це те, що в нас пишеться в самому горі англійськими літерами. Повинен бути обов'язково читабельним. В ньому бажано, щоб не було цифр. І на початку, тобто перед самими словами, краще не ставити ніякі знаки і ніяких цифр. Тобто нікнейм повинен починатися сам одразу з літер. Назва профілю – це те, що у нас от на сторінці під аватаром. Там повинні бути присутні ті слова, по яким ви хотіли б, щоб вас шукали. І якщо ви думаєте, що вас будуть шукати саме за вашим ім'ям, прізвищем, то там повинні бути ім'я, прізвище. Якщо ж у вас якийсь бренд, або ви займаєтесь якоюсь певною діяльністю, бізнес у вас якийсь, то там повинні бути присутні слова, за якими ви хочете, щоб вас знайшли. Наприклад, якщо ви кондитер і робите торти або капкейки в місті Полтава, то в вашій назві повинні бути присутні слова торти, капкейки, Полтава. Ну, можливо, там на замовлення, ну, от кондитер, теж кондитер обов'язково повинно бути слово.
До речі, щодо інстаграму, і трохи, мабуть, повернусь до брендбуку. Дуже популярним нещодавно було такий аккаунт в бежевих тонах. Чи це ще досі актуально, чи вже входять більш яскраві? Чи це взагалі важливо?
На зараз настільки е, широкий спектр оцих от трендів, стилів, е, ну, от, дуже багато всього можна обрати для оформлення свого профілю. Хочете в бежевих тонах, та будь ласка, хочете в яскравих, будь ласка. Тут головне не те, в яких воно буде кольорах або в якому воно буде стилі, а як ви це зробите, наскільки це буде зроблено якісно, наскільки це буде поєднано, наскільки це буде цікаво, тому що теж, якщо в профілі, наприклад, всі фотографії однотипні, то теж, ну, це мало цікаво. Тобто, наскільки це буде різно план, плановість цих фото, це, от це все більш важливо, ніж те, ну, те, що насправді зараз там в тренді чи в моді. Тобто є поєднання, які завжди будуть якби класичними. От, але це вже залежить від вас або від того, кого ви будете наймати, так, для цієї роботи. Тобто це залежить вже від того, як його подадуть, як воно буде зроблено, наскільки якісно.
До речі, щодо різноплановості і кольоротипу, наскільки мають бути і як мають бути взагалі поєднані ці фото в профілі?
Є, в принципі, ну, стандартні схеми, коли поєднують, наприклад, шахматкою або діагоналлю, але це не обов'язково, тобто це такі правила, ну, не безпрограшні, так сказати, що якщо ви так будете розташовувати, то у вас по-любому, в принципі, буде гармонійно. От, але це не обов'язково, тут знов-таки бажано просто не використовувати, щоб поруч було два фото зовсім однакові, от зовсім схожі, так, наприклад, два портретних фото поруч, так, або, наприклад, якщо це е, якісь затемнені більше фото, щоб от два поруч не було, так, знизу, з боків. От тут головне візуально от дивитись, щоб вони не були от плямами, знаєте, щоб ви заходите на сторінку і там от якась пляма. От бажано, щоб такого не було, щоб вони були різнопланові і так розташовані, розташовано гармонійно.
Мені здається, наступне, на що переходить клієнт, коли заходить в профіль, це історії. От скільки їх має бути зазвичай в експерту, і чи мають вони виходити щодня, якщо так, то скільки?
Щодня обов'язково є, в принципі, знов-таки схеми, яким вчать, коли можна викладати не щодня, але в присутності ви будете постійно весь тиждень. Якщо у вас бізнес, ви повинні бути присутні на сторінці. Можливо, один день можна там зробити якісь перерви, щоб після перерви у вас піднялись охоплення, але ви повинні бути присутні. Це елементарно показує те, що ви працюєте. Тобто дуже багато хто заходить в профіль, чисто подивитись новини, що у вас зараз відбувається, тобто, можливо, якісь зміни там в графіку роботи або ще щось таке. Клієнт заходить подивитись на сторін, на сторінку, і якщо він, наприклад, бачить, що останні дописи були дуже давно або немає сторіс, в нього виникає підозра, що, можливо, ви не працюєте. І йому вже треба або писати вам, або дзвонити, а люди цього не люблять.
Щодо збережених сторіс, актуальніші їх називають, як їх треба правильно оформлювати?
По-перше, все повинно бути в, ну, в стилістиці, яку ви обрали так, для себе. Бажано не використовувати багато шрифтів. Тобто, якщо ви вибрали, наприклад, два-три шрифти, то от завжди їх і притримуватись, а не робити хаос.
До речі, ви зазвичай шрифти використовуєте інстаграмні чи з якогось додатку окремого?
Я в основному інстаграмні, і я навіть завжди для своїх клієнтів я стараюсь підбирати шрифти схожі на ті, що інстаграмні, щоб коли ви виставляєте сторіс, щоб вам було простіше не робити в окремому додатку кожен раз ці сторіс, а робити прямо, прямо в додатку, прямо в інстаграмі.
А за яким принципом взагалі потрібно групувати ці історії збережені?
По-перше, там повинні бути певні категорії. Тобто, якщо у вас бізнес, у вас повинна бути присутня на сторінці обов'язкова інформація про вас. Це обов'язково або прайс, ціна, меню, це обов'язково ваше розташування, геолокація. Це бажано, щоб було і на мапі відмітка, і геолокація сама в шапці профілю, щоб була, і, і відео, як дойти. Якщо ну, це невідоме, ну, не зовсім зрозуміле місце, то бажано ще й відео, як до вас дійти. У вас повинен бути, наприклад, перелік послуг або ваші якісь товари, відгуки. Так, якщо у вас там якісь дипломи, то це теж повинно бути присутнє. Це повинно все бути в окремому хайлайті. Самі ж хайлайти бажано оформлювати таким коротеньким сторітелінгом. Не завжди, тобто, якщо це прайс, то це можуть бути просто, ну, просто ваші картинки з вашим прайсом, так, з цінами. Якщо ж це, наприклад, ви хочете розказати, як до вас дійти, то вам бажано якби зробити якусь передмову, що зараз буде. Взагалі, коли виставляються сторіс, то взагалі, ну, бажано, щоб е, дотримуватись правил сторітелінгу. Правила сторітелінгу, про нього можна дуже багато знайти в інтернеті, є навіть книжки про це, є окремо курси про це вчать. Але основне правило, тобто треба розуміти, що це те, чому нас вчили в школі. Тобто, коли ви пишете, наприклад, якесь оповідання, те, що нас вчили, так, що повинен бути вступ, повинна бути основна частина, так, повинні бути якісь особисті висновки. От це все те ж саме. Просто ви його накладаєте на свої історії. От, тобто ви робите якусь спочатку передмову, ви можете дуже гарно комунікувати з аудиторією, бажано це робити. Тобто ви можете спитати в аудиторії, чи була в них, наприклад, така ситуація. От, або зробити якесь опитування, як вони вважають, як краще зробити, так? От далі ви розповідаєте свою історію, далі ви розповідаєте особисті висновки. І знов-таки ви можете в кінці комунікувати і попросити поради, наприклад. Це дуже важливо. Оці всі комунікації з аудиторією, всі оці різні іконки, опитування, оці реакції, це все дуже важливо. Це, по-перше, для вас підіймає охоплення, по-друге, ви тримаєте, утримуєте постійно свою аудиторію.
Загалом, якщо це експерт і він викладає часто свій продукт або результат своєї роботи, чи потрібно це поєднувати з життям, з життєвими якимись історіями? І якщо так, то як це поєднувати?
Це рішення вже кожного, кожного експерта цього, чи робити це, чи ні. Якщо, наприклад, це якийсь бренд, то я б не радила, ну, поєднувати його з особистим. Якщо ви експерт на якусь тематику або надаєте якісь послуги, ви можете спокійно поєднувати особисте з е, робочим. Тут вже треба звертати увагу на статистику. Тут треба дивитись статистику і дивитись, що цікаво вашій аудиторії. Потім, в залежності від статистики, вам треба це поєднувати в такій же мірі. Тобто, якщо ви бачите, що ваша аудиторія більше звертає увагу на особисту, то вам бажано і більше тоді особистого контенту додавати. А десь в проміжках ви вже додаєте, наприклад, щось про роботу. Якщо ж ви бачите, що аудиторія більше звертає увагу саме е, на вашу, наприклад, продукцію або на ваші послуги, то тоді вам бажано робити більше контенту саме про роботу і частково можете десь щось згадати про особисте. З досвіду скажу, що, в принципі, люди дуже люблять стежити за чужим життям, і тому зазвичай особисте дуже добре заходить.
Особистим підіймаємо охвати, потім трошки робочого і знову особисте, так?
Так, так. Ви особистим можете, якщо у вашій аудиторії справді більше цікаве особисте, ви можете особистим зацікавити аудиторію, а далі додати, наприклад, щось про ваші послуги або про ваш товар, і люди все одно це продивляться, тому що вони вже дивились те, що особисте, і вже все одно будуть дивитись далі.
Загалом ще з теми охватів так цікавить. Останнім часом в Інстаграмі зовсім не зрозумієш, як вони працюють.
Як за вашими спостереженнями це відбувається?
Насправді охоплення залежить від дуже багатьох факторів. Тут головне постійно слідкувати за статистикою, постійно утримувати свою аудиторію. І знов-таки на охоплення ж впливає просування. Методів просування дуже багато і дуже залежить від того, який ви метод просування будете використовувати і як ви будете його використовувати, наскільки активно або наскільки ви будете в нього вкладатись. Тому це все питання більш вже таке професійне, і це треба в ньому от справді сидіти і розбиратись. В моєму досвіді є люди, які от прям зациклювались на цих охопленнях і потім насправді просто втрачали інтерес до самої сторінки. Тобто вони, ну, робили не те, що їм подобалось, і не те, що вже зацікавлювало їхню аудиторію. Тому не варто на цьому зациклюватись. Головне постійно дізнаватись в своєї аудиторії, що їм цікаво, і підтримувати постійно цей їхній інтерес.
Загалом, так як охоплення дуже часто зараз падають, чи є у вас якісь фішки чи лайфхаки, як їх можна швидко підняти?
Викликати в аудиторії якийсь тригер, тобто підняти якусь тригерну тему. Це маніпулятивно, але насправді соцмережі так і працюють, вони працюють на емоціях. Можливо, якісь відео, де ви заставите людину посміятись. Можливо, це буде навпаки якась тригерна тема, тобто якась проблема, яка часто буває в інших людей, і їм це відгукнеться, вони почнуть вам писати про те, як вони зіткнулися з цією проблемою, про свій досвід. І завжди дуже важливо робити те, що я вже казала, це в сторіс, от ці всі опитувальники і, це, і оці всі кнопочки, це завжди підіймає охоплення. А так, методів багато насправді, і це все вже відноситься більше до теми просування і до методів просування.
Щодо кнопочок, мені здається, що Інстаграм підкидає і сам підказує таким чином, типу, як підняти охоплення.
Так, Інстаграм, в ньому же ж, дивіться, в ньому постійно з'являється багато нових інструментів. І от оці всі інструменти, він їх надає вам не просто так. Тобто ними треба користуватись. Тобто все, що він вам надає, ці інструменти, ними треба користуватись. Ті ж самі там додати музику, додати геомітку, додати якусь кнопку, там, от, типу, ваша черга і тому подібне.
Загалом, якщо я хочу почати якийсь бізнес і відкрити зараз свою інстаграм-сторінку, які кроки потрібно зробити?
Перше, з чого вам треба почати, це з упаковки профілю. Тобто, перше, за всіми правилами потрібно оформити шапку профілю, це всі, вся обов'язкова інформація повинна бути, це повинна бути візуальна складова обов'язково врахована, правильний аватар. Тобто перше, з чого починається, це упаковка профілю. Далі ви вже визначаєтесь ціллю для себе, тобто що вам потрібно, чи ви шукаєте нових клієнтів, чи ви просто хочете стати популярним. В залежності від цілі, далі починається просування профілю. Просування може бути різним, тут вже ви потім, знов-таки, в залежності від цілі, можна навіть інколи безкоштовно просуватись, цього може бути навіть достатньо інколи. Але Загалом, в більшості випадків це платна реклама різна і, ну, знов-таки це вкладення в рекламу. Reels – це дуже важливий на зараз інструмент в Інстаграмі. Набирають значно більше охоплень, ніж е, дописи. Не завжди, тобто в залежності, знов-таки, якщо ви зробите дуже по-розумному контент і ваш допис насправді буде дуже цікавим, то він може набрати більше, ніж Reels. Але в Reels, в Reels все ж таки більше шансів. І це, можна сказати, це додатковий метод просування, тому що Інстаграм сам просуває е, цей інструмент. Тому ними потрібно обов'язково користуватись, потрібно обов'язково знімати відео. Якщо ви можете подати інформацію не дописом, а відео, то краще зробити це відео. Вони повинні бути короткі, не просто так вам Інстаграм дає півтори хвилини. Вони повинні зацікавити в перші буквально три секунди. Тобто вам треба подумати, що буде у вашому відео на самому початку, так, щоб зацікавити людину. Вони повинні бути все ж таки естетичними. Тобто це не повинно бути знято, ну, не обов'язково це повинно бути знято професійно, але вони все ж таки повинні виглядати гарно.
Дуже круто, що зараз є така можливість розповісти людям по всьому світу про свої таланти, вміння і знання, адже у соцмереж немає кордонів. Своїм контентом ви можете поширювати правду, руйнувати міфи та знаходити однодумців. Тож бажаю вам мудрості у використанні цього крутезного інструменту і натхнення. Всім гарного дня! Па-па!